Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. У Нацбанку очікують, що з України вийде на 400 тисяч більше людей, аніж повернеться цього року. Це точно проблема для економіки, бо вона тримається на людях, на їхніх бажаннях і потребах. З іншого боку, закономірність досить, досить передбачена. Чим швидше переможемо, тим менше людей вийде і більше повернеться. За 2 роки дії закону про інвестнянь Україна поки не отримала жодних коштів. Загальний набір проєктів 5 інвестнянь – 11 мільярдів гривень, але поки внесків від проєктів не було. Так, залучення інвестицій – це тривалий процес з циклом угоди близько 9 місяців і час зовсім несприятливий. Але тим не менше, доріжку до гаманця, що важливіше знань, досвіду і контактів інвесторів, варто активно прокладати вже зараз. Тож бажаємо колегам успіхів. А якщо ви маєте інвестпроект або знаєте, хто має, пишіть мені приватно. Поділюся зрозумілими простими умовами, на яких ми долучаємо команди. Цифровий рубль запустять з 1 квітня цього року в банку. Очікують, що за рахунок нього можна буде економити до 1 мільярда доларів на рік тільки на еквайрингу. Здавалось би, не зле, бо це лібералізує економіку Мордору і не дозволить їй швидше розвиватися під санкціями. Але ні, ми можемо бути впевнені, що на болото місце, і це зовсім не для лібералізації розрахунків, а буде чудовим способом контролю грошових потоків. А потім і звично для цього населення диктатури, цього разу цифрової. Лібералізація не пройде. У минулому році серед найбільших інвестиційних проєктів з прямими іноземними інвестиціями були інвестиції у галузь напівпровідників, серед яких інвесторами виступили Intel, TSMC, SK та Vedanta. Найбільшу інвестицію став завод TSMC у США на 40 мільярдів доларів. Крім того, крім США, минулого року також інвестували в основному в Індію, Ірландію та В'єтнам. Очікуємо так само, що буде активний розвиток інвестицій в Україну. На депозитах китайських домогосподарств розміщено майже 18 трильйонів доларів, тобто понад 100% ВВП країни. Це колосальна сума. В країні з ринковою економікою вона б уже давно була вкладена в акції інноваційних підприємств. Ну а в умовах комуністичного Китаю, коли немає довіри до сфери будівництва, яка набудувала сотні нікому не потрібних міст привидів з обмеженим доступом до надійних брокерів і браком фінансової грамотності, ця маса грошей може в будь-який час прорвати греблю інфляції і вилитись на вулиці в соціальні протести. Поки просто потрошки живить крипту. Китай зараз фінансово порохова бочка і найближчими роками таким, швидше всього, і залишиться. Paxos – це американська компанія, яка випускає BUSD, не згодна з рішенням SEC, що це цінний папір, і буде судитися. Гроші в них є, репутація також. Так формується прецедентне право у США довгою судовою тяганиною, яка потім стає наріжним каменем для наступних судових рішень.
Що цікаво, виглядає, що скаргу на Paxos подали конкуренти Circle, які випускають USDC. За їх стейбл, як і за всі інші, мабуть, теж візьмуться, ну але виглядає, що пізніше. В чому взагалі там проблема з тими стейблами? В тому, що в США все, що проходить через тест Хоуї, вважається цінним папером і підлягає реєстрації. А тест Хоуї проходить будь-який актив, на якому можна заробити за рахунок зусиль інших людей. Якщо стейкінг є прибутковим, то актив, який лежить в основі стейкінгу, це цінний папір, а процедура варто називати її інвестуванням. Стейбли займають значну роль в цій крипті, це близько 15% всієї капіталізації ринку, тому спостерігати варто уважно. Щоб розбиратися у деталях, обов'язково переглядайте мій YouTube канал і також Telegram канал. Друзі, ставте у коментарях одиничку, якщо ви хочете пройти наймасштабнішу програму фінансової грамотності, особистий і соціальний капітал. Двійку, якщо хочете розвинути 52 навички ефективності свої або свого колективу. Трійку, якщо готові долучитись до найближчого годинного вебінару. 4, якщо хочете отримати лінки на інші канали з відео та корисними табличками по фінансовій грамотності. А також відео про народний криптопортфель і портфель акцій. По питаннях інвестицій, консалтингу, співпраці, консультацій, тренінгів пишіть у приватні мені чи моїй команді. Друзі, дякую за всі ваші перепости, коментарі, вподобайки. Для якісного україномовного контенту це важливо. З вами був Роман Кушнір. І пам'ятайте, ваш пасивний дохід без вас сам себе не створить.